Бажаю міцного. Кроме цього, бачите, прекрасного шеврона. Маю не то, щоб трошки гарну новину, але я, ну, як є, вона або є, або її немає. Дивіться, саме на Покровському напрямку за багато часу вчора практично, скажімо так, е, не було таких просувань, які ми спостерігали попередні дні. І це виключно заслуга пацанов, які рубаються на нашому напрямку. Ми працюємо в смузі від Торецька до Курахова, то я вам скажу, от п'ятдесят третя, сто дев'ята, донецькі пацани, от ви реально донецькі пацани, сто десята, чотирнадцята, п'ятнадцята бригада, да, сто п'ятдесят перша, двадцять п'яточка Д Ш В, шістдесят восьма єгеря, сорок сьома, п'ятдесят дев'ята і багато інших всіх, ну, не буду перераховувати, і, ну, це не військова таємниця, підари, на жаль, краще за нас знають. Так от, то, що ви бачите таку інформацію, це виключно заслуга сил і підрозділів Збройних сил і пацанов, які працюють на цьому напрямку. Да, обстріли Мирнограда, Покровська, вони є і будуть, на жаль, тому що це радіус ураження стволки і тут нічого не зробиш. Але я, я в попередньому відео говорив, для того, щоб ефективно тримати лінію оборони, потрібна фортифікація, потрібна достатність сил і засобів. І проблема в тому, як казали старші командири, щоб переїбашити цих підарів, немає. Немає такого бажання, немає такої мети в цілій держави. От двадцять відсотків нації хочуть перемоги, вісімдесят відсотків. Я намагаюся в своїх відео донести до того, що пора думати, держава — це кожен із нас. Да? І коли кожен із нас на своєму рівні буде робити те, що від нього залежить, ми переможемо в цій війні, незважаючи на те, що у нас ФСБшників на вищих державних посадах, крис у цих чисток, капець. Я колись зроблю окреме відео, бо це воно буде задовге. І проблема, ще раз скажу, в тому, щоб переїбашити їх немає. У нас прекрасний В П К, який ще в дев'яносто першому році випускав сто балістичних ракет на К Б «Южмаш» в дев'яносто першому році. І зараз спроможності нашого В П К навіть в цьому стані є, і є прекрасні. Потрібно державне фінансування, потрібно міністра оборони нормального зробити. Поставте туди генерала Кривоноса, генерала Марченка і дуже багато інших прекрасних людей, які на цій посаді забезпечать підрозділи Збройних сил силами, вірніше, засобами українського виробництва і засобами захисту і ураження. Аналогічна ситуація із цими ФСБшними крисами на державній посаді. Коли на чолі головного органу, який відповідає за захист держави, буде Рома Червінський, да?
Тоді буде у нас і корупціонери сидіть в тюрмах, і державні зрадники, і саботажники, і відверті прямі агенти Ф С Б. А не так, як ФСБшник Дмитрук втік за кордон. Друзі, сильно оптимізму вас не вділяю. За минулу добу на Покровському напрямку, да, це не стабілізація, ну практично просувань не було. Тому, козацтво, як будуть розвиватися події, залежить це виключно від підрозділів Збройних сил і засобів і сил. Про мобілізацію скажу окремо і відповідально. Лише хочеться сказати оцим, блядь, підарасам, які ловлять на вулиці кривих, сліпих, да? Нам потрібний якісний, молодий, здоровий особовий склад. Хай вам, блядь, мразям, приходьте, сука, і командуйте цими аватарами, сліпими, кривими, блядь. І ВЛКшники, сука, тварі теж сюди, блін. І тоді поймете, блядь, для чого ви це робите. Галочка, галочка, це не значить, що ви зробили послугу для Збройних сил. Ви зробили диверсію. Ну, сподіваюсь, хоч так. Друзі, не впадайте в відчай, все буде Україна, слава нації.